Масштабною Д Т П завершилися вихідні у Сумах. Одразу п'ять автівок постраждали на вулиці Леваневського. Хто винуватець такої аварії, розкажуть наші кореспонденти.
Недільний вечір став аварійним для водія ось цього ВАЗу, що їхав по вулиці Леваневського. Він, зі слів патрульних, їдучи надто швидко, врізався у «Пежо», що рухався попереду. Його ж від удару відкинуло ще на три машини, що були припарковані поруч. Пасажирка білого «Пежо» досі не може оговтатись від того, що трапилось.
Мы ехали нормально, хотели, поворачиваем сюда, поворот не включили, заезжать. Нас подрезает машина. А дальше просто шок.
У одній із припаркованих автівок чоловік чекав на власну дружину, що пішла у магазин, аж раптом.
Чую шкрегіт, е, д- д- писк тормозів і удар. Виходжу, стоїть машина ця «Пежо» і стоїть той «Жигуль».
Водій білого ВАЗу одразу зник із місця Д Т П, залишивши біля автівки пасажирку, що їхала з ним у салоні. Інші ж учасники аварії підозрюють, що винуватець був на підпитку.
Навірно, скоріше, що він, мабуть, п'яний був. Що він так швидко десь утік, я не знаю, де він дівся.
Майже за годину водій-винуватець таки повернувся на місце аварії. Патрульним пояснив – втік, бо злякався відповідальності. Підозра, що горе-кермувальник був під шофе, таки підтвердилася.
Було з'ясовано, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. У медичному закладі в нього зафіксували майже один, одну цілу проміле. Тож на нього ще склали адмінматеріали за статтею сто тридцять в стані алкогольного сп'яніння.
Загалом водій білого ВАЗу отримав чотири штрафи за вчинення Д Т П, утечу з місця події, керування без документів та ще й на підпитку. Альона Щербакова, Ярослав Сороко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.